Поняв, так я вже знімав. Master, що це? А ну, я... Так, тут ще попало. Благодаря тому, що тут є обладнання, ми можемо зайнятися просто бізнесом.
Я, знаєш, з маслами.
Бінт Хуран якийсь. Дивимося, що тут є у нас. І це все можна буде гарно продавати. Тільки шмотки. І в цих шмотках нас цікавить ось тут ноутбук. Машинки у мене місце є. Залишилося двадцять дві хвилини, і у нас тут пішла жара. Чисто англійська погода.
Two minutes later.
Так, це треба зафіксувати, чисто поділитися з людьми британською погодою. Так що я тут показую, як я маневрірую шашки. Рено Мастер.
Це машинка.
Шоста передача, шепчуть, два і три бітурбо. Будь ласка, всі лягають.
A few moments later.
Виїхали з хмари. І я знову по скоростній полосі, тут всіх обганяю, але вже в ясну погоду, без доща. Та й хмар уже так нема, не видно, да? Ми добралися до safe storage цього. Та й нас тут зустрічає леді, яка проводить до лоту. А ось це фотографії цього самого лоту. Там є телевізор, там є холодильник. Лот доволі таки недорогий, хороший, приємний. Я очікував на те, що буде толк з нього. Ось, будь ласка, дивіться, справа припаркований мій автомобіль, в який я буду грузити. Вона теж це побачила, я в шоці. Ось дивіться, жіночка вчить паркуватися чоловіка. А я ж то знаю як. Ха, знову цими лабіринтами ходити. What is that one? Фішка ж, це можна швидко загрузити і поїхати. Але треба перебирати, кець. Що ти тут робиш? Ти вже тут все? Киця. Киця, давай перебирати, роботу робити.
Ні, давай ти заснімеш, що ми теж так працюємо.
Поняв, так я вже знімаю. Як мені ще зняти на телефон? Прийшов з Кецією працювати на юніт. І тут така картина. Розклалася маленька собі. Одразу видно, людина до роботи. Кеці, треба холодильник і телевізор погрузити. Що це таке? Є Wattmaster Consulting Frankfurt.
Я не знаю, але треба ножичок.
Ну, вона сказала, що якщо є якісь документи, то віддати, знаєш.
Оце все ножик треба. Дай мені.
На, бери перчатку.
Ти лише одну взяв?
Дві.
Ну, коротше. Я хотіла просто для контенту, знаєш, бумажки.
А, це... А, це термальне... Лейбли термальні. Ну хорошо, це для принтера.
Хай буде. Маленька бутилочка.
Угу. А що це таке?
Зеркало. Але зеркало має мати таку підставку, бачиш? Дивись. Йо, це круте зеркало.
Sublimation paper? Інна, що це таке?
Я не знаю, що це таке.
Specific have been providing products such as heat transfer vinyl, adhesive vinyl, transfer tape. Ось пише hair.
Вот.
А що це?
Це для волосся, мабуть, щось. Зараз якийсь, може, фен, шмон.
Що це таке?
Якісь коробки.
Ігор, а ну відкрий.
Ага.
Хуй там, да.
Але зато є насадки.
Чекай.
Ем, що це?
Ух ти, прикольно, я потім передивлюсь.
А що це? Типа на, для волосся, напевно. Да. Бачиш спеціальні маски.
Да, це в кого л- залисано.
Угу.
Вішалки.
Давай це заберемо. Дивись, давай так, на секундочку, ці коробочки маленькі.
Це що це таке? Дивися, це тобі треба ці пленки склеїти.
Не знаю, потім розберемося. Давай спочатку перевіримо. А, це на голову все.
Дивися.
Типа Фенді.
Це можна продати.
Да? А, Babyliss. Ну, така непогана. Пару копійок буде стоїти. Волосся, нарощення волосся, да, всяке.
Ага, це штучки для цього. Ну, можна щось її продати.
Коротше, це все для волосся.
Залишай.
Так, а ну, я хочу поняти, що тут є телек. Є. Є телек, все, супер.
Іди ту достань, щоб можна було.
Все, саме головне, що є телевізор. Так.
Короче, це корсет, але дуже гарно.
Що це? Корсет, да? Давай пере... быстренько передивимося, що тут новеньке є щось, да? Це Speedball, Screen Printing. Коротше, це, напевно, людина займалася принтами на...
Дивися, який гарний.
Да, це і принтер для футболок, зая. Оце диви новеньке.
Ну, що таке хотіла?
Вот, Screen Printing King. Да, це вони, коротше, на...
Угу.
Так, тут ще попали конверси. Восьмий розмір, тридцять дев'ятий, це на маму. Диви, новенькі конверси.
Супер.
Повністю новенькі конверси. Вони ще можуть бути якась гарна модель.
Офігеть, що тут?
Дорога. Все, це вже плюс. Все, ставимо далі.
Я все запакую, що
Давай це сюди. Перевіряємо.
чекай, і да, я це сюди поставлю. Нам так не хватить місця.
Да, це все бумага. Це, коротше, все, все для принтера, знаю.
Я хочу. Ага, все.
Це...
Тут все бумага теж, да?
Не знаю. Ну так, одне подивимося. А, це кружки. Коротше, дивися, у них був бізнес, бачиш? Вони печатали на, на кружках, на цих футболках.
Кружки. Що, що хочеш.
Да.
Та так не можна таке робити.
Да, ну, благодаря, благодаря тому, що тут є обладнання, ми можемо зайнятися просто бізнесом самі, да.
Ігор, так можна не робити.
Угу.
Східні, знаєш, з маслами.
Бінт Хуран якийсь.
Так.
Да, прикольно.
Расчески, лифчики.
Все, лента, дурнички, все.
Все. Кружки ще.
Кружечка, все. Э, просто быстренько проверяем. Ага, хороші найки для спорта.
Зара. Який розмір? Нові.
Commercial Service Group.
Ні, не нові, сорокові. Оце зараз мамі покупку.
Ух ти, дивись. Інна. Подарочний набір.
Вау, все, маєш.
Красиво. Так, окей. Все, погнали дальше.
Все готово.
Коробочку на, на сторону.
А, Булавки, колобки.
Там нічого такого, да? Грілка якась одноразові.
Це що таке?
Все, то потім будемо сортувати мусор.
Да, да. Перед хатою станемо, його пересортуємо.
Тут що? Ага, це просто.
Все, все, все там.
Це добре, але мені треба це теж. Коротше, це якісь тут клінери. Все новеньке, дивися, refill для принтера.
І новенькі, новенькі, дивись, і з ручкою.
Угу. Ага. Хочу подивитися, що тут позаказували.
Все тут нове в цьому, коротше.
Vinyl, transfer tape. Да, коротше, це все для того, щоб робити принт на кружечках, на кепочках, на таких всіляких речах.
River Island. У нас River Island преслідує.
Да? Вещь, да?
Угу.
Так, я зараз тут швиденько. Тоже знову ж таки. Коротше, це треба буде все передивитися по цим тейпам. Ага.
А, це дивися, це planting.
Біба.
Це тут щось посадити можна.
шістнадцять фунтів.
Прикинь?
Чекай, зайка, я знімаю тут. Угу, це такі женські приколюшки. Коробочок, холодильник, телек. Саме головне — це холодильник, телек і диванчик. І зараз ми дивимося, що тут є у нас. Щось цікаве є? Нема, тут все. Мусор.
Ігор,
Да.
хочу чуть-чуть подвинути тут на десять.
Чекай, зая. Чекай секундочку, дай я знімаю тут. Коротше, це старі якісь вещи різні. Ага, це щось новеньке, потім подивимося. Коротше, це все речі. Таблеточки, які нікому не впали. The Ordinary, дивися, є якийсь е, глікоцит, ацит. Іна. Це ти розбираєшся. Щас, тільки Dior. Диви, зай. Що тут?
Все, що хочеш.
Коротше, чувіха займалася принтером.
Дивись.
Вона робила, мала якийсь бізнес, бо тут навіть бізнес-карточка є.
Оце, мабуть, ми навчимося і можна теж робити.
Ось ще документи якісь.
Щоб ні.
Зараз я всі документи окремо поскладаю.
Дивися, льотка, що все новеньке.
Да, дуже багато обладнання, да. Да, це кріплення для двох моніторів, і це хороша вещь.
Все тут.
Так, а тут що цікаве, є щось? Ага, це зошит. Тут всякі штучки-приколючки, да? Біжутерія якась, да?
Угу.
Нічого цікавого, да?
Угу.
Сладості.
Ножниці. Ну, швиденько, да.
І цей перед постав на місце.
Ага. Скажімо так, stationery тут. Бля, чекай, бо уб'юся зараз.
Це, скоріш за все, треба буде все викинути.
Да-да-да, ні, це понятно.
Це воно нове лише. Ладно.
Давай просто кинемо вдома, переберемо.
Ми вдома. Чотири.
Сублімаційний папір цей. Я думаю, що теж відноситься до паперу.
Я хочу тут подивитися, що це таке.
Бутилки, бачиш, ну це робити ці, знаєш, напевно.
Пропоную. Угу.
Дивись, яке цікаве, да.
Що таке?
Шапочки ці їхні.
Ага, да.
<laughs> Угу.
Дивись.
Да, ці шапочки.
Зіду викидати.
Коротше, прикол, а? Куча приколюх.
Туди аж, до тої полочки.
Ага, це великий bin, да? О. Великий гарний bin. А це просто якісь полочки, підставочки, чом би і ні. Це тефлон і білий, бутилочки всілякі.
Стрепсилс.
Що тут ще є? Да, це вона от робила всякі.
Good is good. <gasps> Блін, це ж треба нам було цю сумочку. Good and kind to me.
Да, бачите, вона робила ці всякі штучки, дрючки. Це що таке? Це волосся. А це, напевно, бутилочки якісь теж.
Це я хочу подивитися, що. Да.
Да, бутилочки.
Ні, це якісь сильні бутилки.
А що це таке?
Я не знаю.
Да, це бутилка. Подивіться. Бо я бачу, що він новенький, зая. Він в пленочках.
Давай зазнімай, я тобі віднесу це там.
Вот, уголки, пленочки. Да, зая, він повністю новий, прикинь.
Да.
Total no. Бля, забий. Коротше, він не морозив, поняв? Поняв, да? Зая, це повністю новенький. Не вбийся. Зая, це повністю новенький холодильник. Дивись. Подивись, зая. Бачиш, яка це модель No Frost? Це якийсь крутий. Блять, зарядив наушники. Кажу наушники, окуляри. І тепер можу знову знімати. Трошки пропустили, я вже от поставив там. До речі, це новий диван. Хватить мені батарея показати, як працює ліфт. І в принципі на цьому, я думаю, все. Холодильник на цьому, напевно, треба буде вести. Так, давай, батареєчка, не підведи. Давай ми відео дознімемо. Покажемо людям. Ну. Все. Є, сюди. Чикс. Перша ходка. Оп.
Ну, понятно. Окей. До речі, дві коробочки. Тут кружечки новенькі. Це таке. Дві коробки, все волосся. І це все можна буде гарно продавати. двадцять шість інч, двадцять шість інч дев'яносто грам. Цього волосся просто тут дуже багато. Це теж можна буде в магазинчики якісь продати. Лотиком. Тут з цікавого, що я побачив, тут є якісь шмотки. І в цих шмотках зарядки і джойстик для Соньки. Ну, геймпад, якщо правильно, окей. І зараз буде шок-контент. Тут якісь часики. І саме цікаво. Ще один джойстик для Соньки, оріг. Понятне діло. І Сонька четверта Slim. Сюда. Техніка тігра. Я два тролей поставив один в одне. Ну, це щось дуже на професійному. Старовинна техніка, про яку мало хто знає. Отже, там за поворотом чекає новий диванчик, ну, кровать. І ось вона. Вся новенька, вся в бірочках. Просто краса. Телевізор, вогонь, ледовський чотири ка. Я супер задоволений, бо телек просто супер. Вот, Panasonic джі екс п'ятсот, лед ті ві чотири ка. Так що він буде коштувати пару рябчиків. Це все новеньке, от пруфи. Ну що, погнали. Водка «Русский стандарт», це піздець, дві бутилки, я просто в шоці. Тут частково також є. Ага, це спеціальний для тримач для цієї штуки. Це знову ж таки по цьому бізнесу, по принту. Це термопринтер, напевно, якийсь сіркет. І він, я бачу, новенький. Новенький, да. Це дуже кльово. Ми його ставимо назад. Що тут ще є? Деякі детальки є. Є якась фігня. Роутери, якісь принтери, бля. Зарядки. Переходники. Нас це не цікавить. Нас цікавить ось тут ноутбучок. Цікавий ноутбучок ейч пі на Windows десять. Так, загрузив останню партію. Нема місця для цього. Може є. Ладно. Заберу поки цю велику. Залишилося сфотографувати юніт, що він пустий. Все, дякую, удачки. І буду далі загружатися. Тепер треба якось це буде гарно підтримати.
Отак якось. Вперед. Новий диванчик. Кадр зроблю. Холодильник підготували, це зараз пакуємо. Ще одна зверху і одна тут. І машинки у мене місце є. Фух, як це грузити? То якось буде. Так, секундочку, ребята. One moment, please. Чикс. Чикс. Залізе, ні? Ну, да, залазить. Ідеально. Капець. Неочікувано. Вообще супер. Так, лиш нікому не кажіть цей пароль. Дякую. Не можу не похвастатися, як ми все це склали і лишили місце для холодильника. Майстер. Майстер. Але як його тепер загрузити? Оце питання.
Де той чувак? Він сидів собі.
Ну він легенький.